Чи може дівчина проявляти ініціативу у стосунках? Насправді, чітких правил, хто має бути ініціатором в цих питаннях, в Біблії немає. Ми, звичайно, можемо читати, як то відбувалося в біблійні часи, але варто розуміти, що вони тоді діяли під впливом тих звичаїв і традицій, які тоді панували. Але спробуємо проаналізувати цю тему з самого початку створення людей. Коли Бог створив Адама і Єву, він створив їх рівними. У кожного з них була своя роль, свої обов'язки. Адам був відповідальним за сім'ю, лідером родини. Єва мала стати людиною, яка б дарувала щастя Адаму і життя іншим людям. Навіть її ім'я про це говорить. Єва означає «та, хто дає життя». Після гріхопадіння ситуація змінилася. Бог констатував факт прокляття. До свого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Ось коли почався патріархат. І протягом багатьох століть жінок притісняли і вважали меншовартісними, на відміну від чоловіків. Наголошую, це наслідок гріхопадіння, Бог так не планував. В той самий час в патріархальному суспільстві була написана біблійна книга «Пісня над піснями», яка описує стосунки між хлопцем і дівчиною. І що ми там бачимо? Досить багато ініціативи там проявляється саме дівчиною, тобто вона не засуджується. Ми сьогодні живемо в іншому суспільстві, іншому ментально, іншому культурно, з іншими традиціями. Патріархату давно немає, хоча його корені дуже часто ще сидять в головах багатьох християн. Тож, приймаючи рішення у подібних питаннях, варто орієнтуватися на кілька моментів. В першу чергу дослідити, чи не засуджує ініціативу дівчини Біблія. Такого засудження, як ми бачимо, немає. Навпаки, бачимо приклади, що дівчина могла проявляти ініціативу у стосунках. По-друге, який погляд на це має суспільство, в якому ми живемо? Ще років сорок тому до цього ставилися досить негативно. Сьогодні ж такої проблеми, на мій погляд, немає. Я, наприклад, вихований ще у тому суспільстві, коли е, не зовсім було пристойно дівчині проявляти лідерство у питаннях стосунків з хлопцем. Тому хлопці завжди намагалися брати лідерство у свої руки. Вважаю, що сьогодні хлопцям дуже цього не вистачає. Вони стали інертні, десь жіночні і дуже бояться проявити ініціативу. І або взагалі не наважуються запропонувати дівчині зустрічатися, або ж коли вже зустрічаються роками, не наважуються запропонувати одружитися. Але це я вже в іншу тему забрів. Отже, Біблія не забороняє дівчині бути ініціатором. Бог створив нас з рівними правами. А вже від себе я б порадив дівчатам, які мають справу з нерішучими хлопцями, мудро підходити до цього питання, як це робила Суламіта із книги «Пісня над піснями». Ось її слова. «Потягни ти мене за собою, і ми разом побіжимо. Впровадь мене, о царю, у свої світлиці».
Цар забрав її до себе і тішиться, що він прийняв таке гарне рішення, вихваляючи свою кохану. Але ми то знаємо, хто його до цього рішення підштовхнув.